Мої вітання, це канал «Залізні магістралі». У Києві закінчився один з масштабних ремонтів колій по вулиці Кирилівській. Продовжимо стежити за долею трамваїв «Електрон» в столиці, більша частина з яких не працюють. І дізнаємося новини з Миколаєва, як там розвивається електротранспорт. У Києві закінчили ремонт колій по вулиці Кирилівській. Це був один з масштабних проєктів за останні кілька років. Київпастранс оновив рейки на ділянці два кілометри і навіть з'явилася єдина в столиці віденська зупинка. Однак громадські активісти Києва кажуть, що ремонт лише частково покращив стан інфраструктури для пасажирів. Необхідність капітального ремонту колій по вулиці Кирилівській назріла давно. За багато років рейки зносилися, і це призводило до аварійних ситуацій. Однак у Київпастрансі не поспішали з оновленням інфраструктури. Лише у дві тисячі двадцять третьому році було оголошено про наміри замінити аварійні колії та дорожні покриття. Роботи з демонтажу старих рейок почалися у серпні. А спочатку ремонтом охопили ділянку від вулиці Вікентія Хвойки до Поділ бізнес-парку. У вересні дві тисячі двадцять третього року спільнота «Пасажири Києва» зробила публікацію про стан ремонтних робіт та внесла пропозицію щодо створення віденських зупинок. Представник громадської організації В'ячеслав Скриль взяв участь у зустрічі з представниками Департаменту транспортної інфраструктури. Також були представники Київавтодору та Київпастрансу. У підсумку департамент ніби зацікавився варіантом облаштування віденських зупинок, але Київавтодор у рамках робіт, що проводилися на той момент, не зміг їх облаштувати. Можливість будівництва таких зупинок перенесли на дві тисячі двадцять четвертий рік, але за умови наявності фінансування. Однак станом на кінець року віденська зупинка була збудована лише в одному місці – біля стадіону «Спартак». Що стосується заміни колій, то роботи здійснювалися з використанням нової рейкошпальної решітки з антивібраційним кріпленням та зварюванням стиків. Проте у соцмережах час від часу з'являлися публікації киян про неякісний рівень робіт. Зокрема, на деяких шпалах були відсутні кріплення рейок. Загалом у двоколійному обчисленні під час ремонту замінили п'ять кілометрів полотна від Подільського депо до вулиці Оленівської. На суміщених ділянках з автодорогою облаштовано суцільне асфальтне покриття, десять паркувальних кишень, зроблено більше ста тридцяти понижень на наземних пішохідних переходах. У минулих сюжетах я згадував про технічний стан сучасних трамваїв, що стоять в київських депо в очікуванні ремонту. Особливо багато питань щодо ремонту електронів. Судячи з відповідей чиновників, нові трамвайні вагони простоюють без роботи через несправність електронного обладнання. Станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року у несправному стані перебувають вісім трамваїв «Електрон».
У період з дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять перший роки Київпастранс придбав одинадцять трамваїв «Електрон», що складаються з п'яти секцій. Всі вони перебувають на балансі депо імені Шевченка та експлуатуються на лінії швидкісного трамваю. У дві тисячі двадцять четвертому році більша частина вагонів не працювала на лінії. У жовтні до Київської міської державної адміністрації надійшов запит щодо технічного стану електронів. У відповіді Департаменту транспортної інфраструктури говорилося, що для трамваїв номер вісімсот один, вісімсот два, вісімсот три, вісімсот чотири проводиться тендерна процедура із закупівлі електронного обладнання, а вагони номер вісімсот сім, вісімсот вісім, вісімсот дев'ять справні та перебувають у резерві. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року було створено ще один запит стосовно ремонту електронів. Департамент відповів, що триває процедура закупівлі електронного обладнання для чотирьох трамваїв, а вагони номер вісімсот п'ять, вісімсот сім, вісімсот дев'ять залишені у депо через неефективну роботу опалювача кабіни водія. Вагон номер вісімсот вісім не працює через граничний знос бандажів колісних пар. Тим часом у Миколаєві презентували ще один трамвай після реновації. На базі старого вагону серії ка те ем зібрали оновлену версію, що має більш комфортний салон та інклюзивний майданчик. Таким чином, зараз Миколаїв Електротранс має у своєму парку модернізовані трамваї із частково низькою підлогою. Разом з цим цікаво, як використовуються для перевезень вагони, відремонтовані у минулих роках. Трамвай з бортовим номером десять п'ятдесят вісім презентували у Миколаєві до стодесятиріччя появи першого електричного трамваю в місті. Комунальне підприємство «Миколаїв Електротранс» повідомило, що для оновлення взяли вагон ка те ем п'ять, виготовлений у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Кузов зробили частково з низькою підлогою з більш сучасним дизайном. Змінився салон, в якому встановлено тридцять чотири місця для сидіння, а також відкидний пандус для людей з інвалідністю. З'явився кондиціонер, в тому числі у кабіні водія, система відеоспостереження, рекламний монітор та ю ес бі-роз'єм для зарядки гаджетів. Істотно модернізований трамвай вийде на маршрут вже за місяць. Нагадаю, що у травні дві тисячі двадцятого року Миколаїв Електротранс розмістив публікацію, що на базі депо модернізують один з трамваїв серії ка те ем, бортовий номер двадцять один двадцять. Це була перша спроба перетворити старий вагон на більш комфортний та сучасний електротранспорт. Готовий до експлуатації трамвай презентували у вересні дві тисячі двадцять першого року. У листопаді дві тисячі двадцять другого року у ЗМІ з'явилася інформація про модернізацію ще одного трамваю ка те ем, бортовий номер двадцять один двадцять два. Цього разу вагон переробили з урахуванням розміщення на задньому майданчику низької підлоги і місця для перевезення пасажирів з інвалідністю. Зауважу, що під час модернізації у трамваїв залишаються незмінними візки та двигуни, хоча їм і проводять відповідний ремонт. У дві тисячі двадцять третьому році головний інженер Миколаїв Електротрансу В'ячеслав Кащенюк у коментарі місцевим ЗМІ сказав, що модернізація одного трамваю обходиться в суму близько чотири-п'ять мільйонів гривень.
А тим часом варто дізнатися, з якою ефективністю використовується трамвай після проведення капремонту. Зокрема, вагон двадцять один двадцять, що презентували у дві тисячі двадцять першому році, останнім часом працює на маршрутах по окремих днях. В листопаді дві тисячі двадцять четвертого року працював одинадцять днів, у грудні лише п'ять днів. Трамвай з бортовим номером двадцять один двадцять два, що має інклюзивний салон, виїжджає на маршрути майже щодня. Якщо у вас є цікаві новини на транспортну тематику, і, зокрема про те, як функціонує рейковий міський транспорт, надсилайте свої повідомлення за контактами, що є в описі відео. І також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою підписки на канал. Також буду вдячний вам за вподобайки під відеороликами. Також є функція спонсорування, і ваші донати можете відправляти за реквізитами, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!